Молодец! Правильно! Ну! Хорош, Юрко! Юрко, прощаю твою парашу сегодня за это тут.
Плотнее, плотнее!
Молодец! Правильно, рынок, играй, спокойно.
Да, встречай, встречай, встречай.
Правильно! Ну!
Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання Вамоса вже в штрафному майданчику. Малецький з м'ячем буде пробивати. Чудовий удар і залітає м'яч у ворота. Роман Малецький відповідає своїм ударом. Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання.
Вперед. Розіграш. Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко. Перекидає і забиває! Третій гол Владислав Мелешко зараз карає таки Павло Богдана, який неодноразово виходив у нас за межі. Передача вперед. Розіграш. Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко. Першого тайму зберігається. Втрата, перехоплення Рязанцев. Рязанцев на Орвача, той в чистому зараз, але забиває в цьому епізоді, але положення поза грою. Та, ліворуч, ну у нас поки що рахунок першого тайму зберігається. Втрата, перехоплення Рязанцев.
Павутину. Гравці в жовто-чорному, можливо, зараз вийде на ударну позицію. Лупач можна пробивати справи удар! Воротар відбиває, вставляє руку, але все ж таки м'яч залітає в ворота. 1-0. 1-0 плетуть павутину. Гравці в жовто-чорному, можливо, зараз
Наговорив на четверту жовту картку в минулому поєдинку, і тому сьогодні він може відпочивати, спокійно дивитися за грою своєї команди. Переглядаючи поєдинок на каналі Даймонд Ліги, тут момент і 2-1. Бабюк забиває другий гол. Зараз прошиває він Олександра Псюка. Це Нікоса Бухало сьогодні. Наговорив на четверту жовту картку в минулому поєдинку, і тому сьогодні він може відпочивати, спокійно дивитися за грою своєї команди.
по результату. Сьогодні побачимо, це чи перевірка, чи вилізли повністю. Так, навіс від Арсенія Сахарукова, є навіть удар, і що м'яч залітає в ворота? Оце несподівано зараз. Гол, все ж таки гол зараз зі стандарта. Судячи по результату, сьогодні побачимо, це чи перевірка, чи вилізли повністю. Так, навіс від Арсенія. Перехоплює її Ярослав Лупач.
І от зараз чудова передача на Дмитра Сисоєва. Дмитро Сисоєв 1 в 1. Віч на віч. І перекидає воротаря. М'яч залітає в ворота. 2-1. Нікос повів в рахунку. 2-1. Дмитро Сисоєв на досвіді. Ну, відзначаємо чудову передачу, яка на нього перехоплює її Ярослав Лупач. І от зараз чудова передача на Дмитра Сисоєва. Дмитро Сисоєв 1 в 1.
Науменко. Подача вперед, Віштал. Вибиває на Бабака. Небезпечно було, якби Бабак тут прийняв. Момент, Бабак. Грає на Науменка. І ще далі Бабак пробиває 2-0. 2-0. Юзовка попереду. І зараз Бабак подвоює перевагу. Подача вперед, Віштал. Вибиває на Бабака. Небезпечно було, якби Бабак тут прийняв. Момент, Бабак. Грає на Науменка.
Лешенька, давай! Лешенька, давай!